Коли потрібно гладко підрівняти дошку або ж обрізати краї, то на допомогу приходить акумуляторний рубанок бренду PROFI-TEC моделька P C P дев'яносто двадцять із нової лінійки UltraCore. Безщітковий двигун потужністю дев'ятсот ват, максимальна ширина стругання вісімдесят два міліметри та максимальна глибина до двох міліметрів. дванадцять тисяч обертів на хвилину та максимальна глибина вибірки чверті сім і п'ять міліметрів. У комплекті ви отримуєте пластмасовий кейс, всередині на вас чекає акумуляторний рубанок, шаблон для встановлення ножів, тканинний мішок для збору стружки, тримач для заточування ножів, паралельний упор, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Ви отримуєте три роки гарантії на даний інструмент. Два, коли купуєте сам інструмент, та один за умови реєстрації на нашому сайті PROFI-TEC. Також замовити даний інструмент ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. Доставка по Україні абсолютно безоплатна.